двадцять першого березня двадцять другого року ми мали першу операцію тут, пораненому військовому, який з Маріуполя. Ти кожен день розумієш, що від твоєї роботи залежить, чи цей механізм рухатиметься далі.
Ти себе не відчуваєш як в якійсь, ну, як в лікарні, тут як, як вдома.
Я не очікував такої великої кількості дзвінків, яка буде. Там в перший день було понад сто дзвінків. Наша задача знайти вихід з цього. Придумати, як зробити так, щоб пацієнт хотів відновити цілісність. Станіслав Онищук, керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю «Брасс». До повномасштабної війни ми були клінікою пластичної хірургії і урології. Всього на сім ліжок стаціонару, така невеличка, заміська лікарня. Ми не мали акценту на те, щоб робити операцій багато і щоб мати дуже багато пацієнтів. Ми почали роботу в листопаді двадцять першого року. З початком повномасштабної війни ми на спільній нараді приймаємо рішення про те, що ми робимося волонтерським госпіталем на якийсь певний період. Він для нас був невизначений, але ми розуміли, що скільки в нас вистачить нашого ресурсу, ми будемо волонтерсько допомагати пораненим. І це буде наш вклад в українську боротьбу. Тут всього в, в, в клініці працювало семеро спеціалістів. І я подумав про, про, про свої сторінки в, в Facebook. І якщо, від, якщо щось в моїх силах, то бодай написати про це, що створюється проект першого добровольчого хірургічного шпиталю, і нам потрібні люди, які разом будуть творити цей проект волонтерського лікування поранених військових і цивільних. І я таке записав коротеньке відео, до речі, досить, на мій погляд, таке з технічної точки зору невибагливе, на, на, на режимі селфі, таке на хвилину часу, про те, що утворюється проект «Перший добровольчий хірургічний шпиталь» в партнерстві зі штабом оборони Прикарпаття та е, полком Азов, який буде лік- займатися лікуванням поранених військових і цивільних. Нам потрібні люди, медики, які мають бажання та можуть добровільно надавати допомогу, нести чергування, допомагати в організації лікувального процесу та логістики. В першу чергу ми запрошуємо волонтерів, хірургів, травматологів, анестезіологів, сімейних лікарів, лікарів У З Д, психологів, неврологів, операційних медсестер, постових медсестер, медсестер-анестезистів, санітарок та кухарів. Бажаючих прошу звертатися за телефоном, який є в даному дописі, і телефонувати мені. Ваш директор хірургічного центру «Брасс» Станіслав Онищук. Я не очікував такої великої кількості дзвінків, яка буде. Там в перший день було понад сто дзвінків, в другий день понад сто дзвінків від лікарів з різних куточків України, від, і не тільки від лікарів, від водіїв, від, просто від людей, які хотіли допомагати чимось своїми руками, досвідом, транспортом, якоюсь посильною допомогою різною. І в нас через тиждень від початку повномасштабної війни в нас була нова команда з сорока чоловік, яка була готова на волонтерських засадах працювати в довгостроковій перспективі, допомагаючи пораненим військовим і цивільним. двадцять першого числа в нас вже було, двадцять першого березня двадцять другого року ми мали першу операцію тут, пораненому військовому, який з Маріуполя.
Вже до кінця березня в нас повна клініка була заповнена, всі ліжка були зайняті пораненими військовими. І я взагалі так знаю, для мене це ну, так знаково згадувати про те, що в Івано-Франківській області ми були першою лікарнею, яка приймала поранених військових.
Мене звуть Соловей Гліб Анатолійович. Я працюю медичним директором в першому добровольчому хірургічному шпиталю «Брасс». Це на дев'яносто п'ять відсотків займаємося лікуванням наслідків поранень, наслідків травм, наслідків переломів. Отаке. Останнє моє місце роботи – це обласна лікарня Івано-Франківську. То, зважаючи на те, що там дуже багато лікарів-ортопедів, там порядка п'ятдесяти ортопедів-травматологів на одну лікарню. То тут ми вдвох, я і ще один лікар-ортопед-травматолог. Тут я маю більше вільної, більше свободи в діях своїх. Тут я можу е, працювати буквально всіма методами, методиками, що, що я, чим я володію. Це і оперативна діяльність, це лікування хребтів. У нас є така методика дуже цікава, котра, ну, мало розвинута в Україні. Це так звана внутрішньокісткова електростимуляція. Це є такий апарат. В Україні вона мало при, при, застосовується дуже мало. Тобто у мене немає, надо мною немає таких якихось стримуючих важелів, розумієте? Тож, і чим я можу, чим я володію, те все я тут можу при, при, ну, застосовувати такі методи лікування, такі методики.
До нас потрапляли і військові, які не мали фізичних поранень. Це військові після російського полону. Там інша була робота з ними. І вони не менш потребували відновлення, ніж хлопці з фізичними пораненнями. І коли ми розуміли, що от є частина хлопців, які поранені на полі бою, ці поранення якби, ну, з ними простіше, вони, вони помітні оку. В ці ж палати в той же самий період потрапляють хлопці, які без ознак фізичних поранень, однак вони не менше потребують догляду, якого ми ще не до кінця знали, якого саме. Ми розуміли, що вони худі, вони малоговіркі, вони багато хто з них скаржиться на проблеми зі сном або на проблеми з комунікацією з іншими людьми. Наша задача була знайти підходи для того, щоб повернути їм повноцінне життя. От якщо б ми були велика лікарня, там на сто пацієнтів, можливо, ми би не так ем, могли помітити одного, одну окрему людину в, в цій історії. А так як на той момент всього сім ліжок, персоналу багато, пацієнтів мало, і з кожним спілкувалися ми багато, і ми могли якби зреагувати на людську потребу кожної людини, яка тут була. І ми от впродовж перших навіть тижнів роботи ми відчули, що суто операції, там, умов в палаті, харчування і такого медичного догляду якби обов'язкова, але недостатня умова для того, щоб реально повернути повноцінне життя е, людині після поранення. Були бійці, які були довго. І от ми помічали про те, що їм е, вони погано сплять, вони мало спілкуються між собою, вони якби от тиждень за тижнем, а як такої, такої життєрадісності чи мотиву виздоровіти у них якось менше, менше і менше. І, і, і ми почали розуміти, що наша задача знайти вихід з цього. Придумати, як зробити так, щоб пацієнт хотів е, відновити цілісність. Про те, що якщо дати оцю емоційну складову, що мені потрібно виздоровіти заради того, щоб ми набагато легше е, зможемо добитися результату тією ж операцією, чи лікуванням, чи фізичною реабілітацією. Бо основа всього – ресурси всередині людини. Основна команда, яка впливала на, на, на процеси, які відбувалися в добровольчому госпіталі, то були травматологи, була психологиня і був я. І от ми так сіли просто на кухні говорити: слухайте, а що ж робити? Ну, вроді все робимо правильно, всі там медичні покази дотримуємося, а, а є пацієнти, які їм якби не краще є. І тоді психологиня порадила: давайте ми попробуємо щось таке додати їм нетипове для лікарні. Давайте в кіно підемо чи в театр поїдемо. От просто зберемо наших пацієнтів і скажемо, от сьогодні їдемо в театр. Подивимося, як це працює, але щось давати такого нелікарняного, щоб вони крім палат, крім там кухні і коридору, давати їм інший досвід. Ну, а що нам заважає це робити? Давайте спробуємо. І от ми так спробували. Поїхали в театр, потім ми в кіно пішли, потім ми ще якусь екскурсію організували. І ми через тиждень зустрічаємося, і психолог, яка ж кожен день спілкується з хлопцем, вона каже, ви не уявляєте, як, як ніби прості речі, але які вони дали результат. Вони всі сказали, що їм краще спати, вони між собою почали спілкуватися, бо вони мали що обговорити. Вони більше між собою, навіть от у нас там на рецепції на першому поверсі є таке місце, стіл, і там у нас ігри були, пазли, якісь шахи, шашки, ще якісь там нарди. Вони почали грати між собою в ці штуки. Вони більше почали усміхатися, вони більше почали спілкуватися з, з медсестрою, з психологом, з лікарем. І ми зрозуміли, що ось, ось, ось вона фішка. Так виявляється, що лікувати, просто дотримуватися медичного протоколу замало, треба давати атмосферні речі. Причому, ну, це ж не очевидне рішення. Як лікарня, то здається, що вона би мала лікувати. А зараз я би сказав, що в нас сімдесят відсотків лікування – це, це отакі от, от, от абстрактні речі. Це, це атмосфера, це, це прогулянка, це, це поговорити про щось. Це от вчора їздили на рибалку, а позавчора їздили на е, конячу ферму, де е, Хлопці катаються на конях. Ну, здається ж, нічого такого, ну що там, поїхати і на коні проїхати два кола. А це має великий вплив. Вони навіть ті, що, що, що не можуть поїхати, не, ну, поки що не можуть сісти на коня, але вони теж їдуть на цю ферму, вони в цьому оточенні, вони між собою про це говорять, і вони бачать іншу сторону життя. Не тільки палату, не тільки спогади про, е, про власну війну, а вони мають можливість відчувати інший досвід, який впливає на мотивацію. І завдяки цій мотивації вони виліковуються непорівнянно з тим, якби вони просто робили медичні процедури, не маючи ось цього абстрактного досвіду е, спілкування і думок про, про інші речі, які не про війну і не про лікування, а які про, про повноту життя. Це навіть про кота, який на кухні. Типу, це ж теж е, рішення залишити кота, якого е, хтось сюди приніс, чи, чи забрати. Але ми розуміємо про те, що якби в лікарні ніби йому і не місце. Але якщо ми говоримо про, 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 про людську складову, то навіть от сама історія, коли е, один з пацієнтів, який сюди потрапив, він е, якось йому сподобався цей кіт, і він почав йому корм замовляти. От він йому замовляє десь корм в інтернеті, і той корм приходить, він їздить на пошту, забирає, той корм приїжджає, кормить кота. Кіт в полі ловить мишей, і він зранку, він знає, що вдень кіт не попаде всередину в лікарню. Він чекає зранку, коли хтось з хлопців виходить курити, цей кіт прокрадається і несе до цього пацієнта, і йому біля палати складає цих мишей. І це штука, яка, яка не про медицину, але яка про лікування, яка про, про відновлення цілісності. Ви розумієте, про що я? Та вже все, Брасс. Давай просто попозуй хоч на камеру, що ти нормальний, дай хоч вигляд зроби.
Військовослужбовець Національної гвардії України, бригада наступу «Хартія». Лікування я тут уже проходжу другий раз. Перший раз через півроку після поранення я попав в Брасс, мені тут, ну, допомогли. Тут спеціалізовані лікарі були, і, і зараз є, і приїжджали з-за кордону е, німці, професори, які, в принципі, доробили мені руку, склали, допомогли. Зараз я повторно проходжу лікування для подальшого вирішення оперативного втручання, тобто якось, щоб встановити руку. Ти себе не відчуваєш як в якійсь, ну, як в лікарні. В лікарні ти просто лежиш, тобі прийшли, вкололи там, чи зробили операцію і все. А тут воно і лікування, і психологічна реабілітація більше. Тут як, як вдома. Просто сімейна така обстановка і також і екскурсії. Вчора їздили на рибалку.
То на конях катаємося. Ну, не так нудно, як в обичній лікарні.
Не якось там закрившись в кімнаті, щось там психолог спілкується з пацієнтом, якось там, ну, допомагаючи йому знайти якийсь сенс. А от ми їдемо, хлопці між собою спілкуються, і вони собі самі набагато швидше знайдуть можливість допомогти, ніж хтось окремо буде, от психолог, якось працювати з, з цією людиною. Вони між собою спілкуються, один одному допомагаючи знаходити цю, цю силу і бажання виздоровіти. Я думаю, що всі наші співробітники, мабуть, відповідять схоже. У нас досить багато пацієнтів. Ну, якби для нашого масштабу їх досить багато. Одні поступають, одні виписуються. І ти кожен день розумієш, що від твоєї роботи залежить, чи цей механізм рухатиметься далі, чи, чи, чи зможуть наступні попасти е, сюди і пройти лікування, чи зможуть ті, що виписуються сьогодні, мати оптимістичну життєву історію. І коли ти розумієш, що від тебе, від кожного з нас багато залежить для того, щоб люди отримували допомогу, то сама оця як, як, як необхідність, як залученість в цей процес, вона, вона автоматично дає тобі сили продовжувати. Хоча втома, вона є, і, і навіть коли ввечері приїжджаєш додому, то, то відчуваєш, що здається, що ніби фізично ти багато нічого не зробив, а втомлений такий, якби цілий день бігав марафон. Але відчуття того, що твоя робота потрібна і необхідна, бо без неї ця, ця система не буде працювати, то те нема, нема інакшого варіанту, як продовжувати. І саме, саме це відчуття дає сили.